Лінива. То були собі чоловік та жінка і мали одну дитину, дочку. Люди заможні, і дитина вдалася гарна та втішна. Вони давай її пестити. Вони пестять, а дитина росте, виросло, не навчившись ніякої роботи, опріч танцювати. Коли прийшов час віддавати її заміж, так вони, порадившись, бачать, що самі винні, та й кажуть женихові: ми свою дитину наділимо всім добром, тільки щоб вона в тебе нічого не робила, бо вона нічого не вміє. Ото поткнувсь один, поткнувсь другий, але на таку змову не пристають. А далі батько побачився з приятелем, може, там при чарці або що, та й розговорилися. А що, каже товаришу, у тебе дочка, вже пора заміж, а в мене син жених, чи не будемо сватами? Чому, каже, тільки умова одна, щоб мою дочку не заставляли робити, бо вона нічого не вміє. А як навчиться? Питає женихів батько. Добре, каже батько дівчини, тільки з тим, щоб її не силували, бо вона буде плакати. А той подумав та й каже: добре, давай руку, нехай Бог помагає. Ну, присилай старостів. Посватались, дівчина згодилась, відгуляли весілля, може, й тиждень перезва їздила од одного до другого, гуляють та гуляють. Сказано, люди заможні, а нарешті вже й годі. Рано вставши, батько порядкує. Одного сина туди, другого туди, третього теж, невісток теж, дочок теж, розпорядив усіх, собі роботу знайшов, стара мати теж щось узялася робити. Дочка стала варити обід, і друга до якоїсь роботи взялася. А молода невістка сидить, і ніхто їй нічого, і вона нікому нічого. Коли пора була вже обідати, сходяться всі, сідають за стіл. Батько питає кожного, хто що зробив. Усякий за себе відповідає, а одна дочка мовчить. Батько до неї: а ти, доню? Я, тату, нічого не робила, відповідає. Ну, то вже ж ти знаєш порядок, батько каже. Вона відійшла від столу, сіла на лавці коло порога та й сидить. А молодої невістки не питається ніхто, вона сідає і обідає. Пообідавши, знов до роботи. На вечерю сходяться, знову тим же порядком батько розпитує. На цей раз уже друга дочка нічого не робила, остається без вечері.
Молода невістка придивляється і прислухається, звичайно, як нова людина в сім'ї. А далі і питає потихесенько якоїсь ятрівки чи зовиці. Як це воно, серце, у вас діється? Чи воно все так буде? Так, каже сестриця. А чом же мене за роботу не питають? Бо ти, каже, серце, у нас іще гостя. Ну, минув іще день, може, й другий. Уже й мати зоставалася без обіду, чи там без вечері. Молода невістка дивиться на все те, не знає, що то в них змова. А далі, вставши рано, питає матері. Що б я, мамо, серце, робила? Візьми, доню, каже мати, віничок та повимітай хату та стіни. Взяла молода, повимітала, аж сходяться до обіду. Батько розпитує кожного, а вона бачить, що її не питає, та й сама обзивається. А я, таточку, хату та сіни повимітала. А, моя дитино кохана, каже батько, я тебе й не питаю, я знаю, що ти доброго роду, розумного батька й матері, ти часу не марнуєш, тому я тебе й не питаю. По обіді всі до роботи, молода знову питає матері, що робити. Мати посилає води принести відерцями. Принесла вона. Перед вечерею батько пожалував, поцілував у голову. На другий день теж щось робила, на третій теж, а далі мало-помалу уже й обідати наварить, а далі вже й хліба напече. Сказано, чоловіка любить, а сім'я вся голубить її та добрим прикладом учить до праці. Ото вже якось у тиждень чи в два мати рідна каже до батька: пішов би ти, старий, та навідався до дитини, а я щось не здужаю, а тобі й байдуже, віддали дитину в чужий двір, Бог знає, як то вона там привикає. Старий каже: може, й справді. Убрався, ішов помаленьку, а було то у другім селі. Приходить батько, застає, що дочка варить обідати сама. Звичайно, зраділа йому, привітала, попросила сідати, а сама знову до роботи. Та так з тими горшками та рогачами порядкує, що батькові аж дивно. От він і питає: а що тобі, доню, чи добре діється? Добре, таточку. А що ж ти вже вмієш варити обідати? Умію, таточку. Та й у нас таке, таточку, додає дочка, що хто не робить, то той і не їсть. Ну, дитина моя, у всякого хазяїна свій порядок, відповідає батько. То ти, може, моя доню, і голодом вмерла, поки то привчилася до роботи? Ні, тату, не нагально вчать, так усе, помаленьку. Ну, добре, моя дитино.
Свекор бачив, як прийшов сват, але перечасував, нехай трошки з дочкою побалакає. А далі і йде до хати. Сват виглянув у віконце, побачив свата та взяв на лаві свиточку, що хлопці задрипали та вже висохла, та й виминає грязь, сидячи. Увіходить хазяїн, привітались по-братерськи, посідали, гість знову за свитку, та все-таки виминає та струшує. А хазяїн: «Що то ви робите, свате? Покиньте». Еге, свате, добре кажете, та коли ж я сьогодні ще не обідав? А, так, так, свате, це в мене давній порядок, і хвалити Бога, мені добре з ним. А вже ж, свате, у всякого хазяїна свій порядок, а як він добрий, то на що ж я мав би його псувати?